Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному попрощалися з старшим розвідником Романом Карплюком. Він загинув, захищаючи Луганщину. Прокладають труби для водовідведення. На вулиці Чорновола триває капітальний ремонт дороги. На Рівненщині погасили нову марку на честь працівників Служби безпеки України. У Рівному відкрили фотовиставку «Надія». На ній представили понад півсотні робіт фотографів з одинадцяти країн світу.
На Майдані Незалежності сьогодні попрощалися із сорокап'ятирічним солдатом, старшим розвідником Романом Карплюком. Він народився у Рівному, здобув юридичну освіту, але за фахом не працював, розповідає хрещений батько Романа Володимир Знаменець. До повномасштабної війни працював комірником на складі.
Я хрестив його. Дуже хороша, хороша була дитина, хороший став дорослий, відважний був воїн. Пішов по першому позову, принесли повістку, пішов зразу в воєнкомат, не ховався, не відмовлявся. Зрозумів, що треба комусь захищати батьківщину.
Роман Карплюк загинув двадцятого липня під час виконання бойового завдання поблизу села Діброва на Луганщині.
Був в розвідниках, був старшим розвідником. Ну, так сталося. Прилетів снаряд, і Роман трагічно так загинув. Світла пам'ять йому.
У Романа Карплюка залишилося два дев'ятнадцятирічних сини-близнюки та батьки. Поховали його у Рівному на кладовищі Нове. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Місяць тому, двадцять шостого червня, вулицю Чорновола перекрили на капітальний ремонт. В рамках проєкту, окрім ремонту самої дороги, облаштовують і водовідведення. Тендер на суму в майже сто мільйонів гривень виграла компанія «Будальянс Груп».
В першу чергу ми влаштовували зливову мережу дощової каналізації. Ми влаштували вже повністю по всій протяжності дороги, влаштували всю мережу, осталося і паралельно влаштовували оглядові колодязі, теж паралельно з цими роботами. Зараз на даний момент закінчуємо на кінці ділянки теж влаштування оглядових колодязів і будемо продовжувати влаштовувати вже не від біля дороги, а на очисні споруди будемо влаштовувати трубопроводи.
За місяць робіт будівельники також розширили проїжджу частину.
Згідно проекту є розширення дороги і планування відкосів, тобто ми одразу все паралельно працюємо згідно технологій. Плюс паралельно бригади працюють, влаштовують бортовий камінь, який влаштовано більше кілометра. Також паралельно виконуємо роботи по влаштуванню тротуарів, які майже пів кілометра зробили. І такими темпами стараємося швидше закінчити.
На час ремонту транспорт об'їжджає цю ділянку вулицями Сергія Бачинської, Каштанової, Студентської та Карнаухова. Ігор Гончарук каже, що є ймовірність до осені відкрити ділянку для обмеженого руху, якщо сприятимуть погодні умови та буде фінансування.
В серпні можна пустити, але це не завершені будуть роботи, тобто для проїзду транспорту можемо пропускати.
Найбільше скарг щодо перекриття дороги надходить від перевізників, каже директор міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима.
Моя реакція не вона якраз в тому плані вона не весела. Чому? Тому що дійсно є, є звернення від перевізників, є прохання самих людей, тому що це дещо розтягує їхній час в просуванні чи на роботу, чи з роботи, чи навіть у власних справах. Але, власне, просимо потерпіти цей дискомфорт, з розумінням віднестися до проблематики всього міста.
Від прогнозів, коли вулицю Чорновола відкриють для руху транспорту, Руслан Гудима утримується.
Не, не хочу забігати, бо я розумію, що зараз сказавши якесь число чи якусь дату, ми себе до неї прив'яжемо, а не завжди є проблема тільки в нас чи в наших, чи в наших силах. Тобто з основною роботою якраз є прокладання труб для того, щоб ми вже могли спокійно підключати їх до, до головної системи водовідведення. Ну і так само запустити в цьому році, як ми вже з вами говорили, закінчити з асфальтопокриттям на даній ділянці.
Загалом проєкт розрахований на два роки, каже Руслан Гудима. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Поліція затримала підозрюваного у вбивстві двадцятидев'ятирічної рівнянки. За інформацією речниці Нацполіції області Марії Юстицької, сьогодні о шостій тридцять на спецлінію сто два повідомили, що на вулиці В'ячеслава Чорновола виявлено жінку без ознак життя зі слідами крові. У результаті слідчих дій та розшукових заходів правоохоронці затримали тридцятитрьохрічного чоловіка, який проживає у Рівному як внутрішньо переміщена особа. Детальніше про інцидент поліція повідомить згодом, додала Марія Юстицька. Через закупівлю жиру для пунктів незламності директора департаменту економіки Рівного Володимира Липка підозрюють у службовій недбалості. Як повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька, слідчі встановили, що наприкінці минулого року посадовець уклав договір про закупівлю десяти з половиною тисяч кілограмів тваринних жирів. З бюджету на це виділили мільйон двісті тисяч гривень. Суспільне намагалося отримати коментар у підозрюваного, але він не прокоментував ситуацію, посилаючись на зайнятість.
Зайнятість.
За результатами проведених процесуальних дій та комплексу експертиз з'ясувалося, що жири не відповідають показникам якості та безпечності, містять суттєве перевищення гранично допустимих рівнів шкідливих речовин хімічного походження, а саме свинцю, заліза та нікелю. Споживання такої продукції небезпечне для здоров'я людини. Крім того, вага продукції виявилася майже на двісті кілограмів меншою за обумовлену в офіційних документах. Підозрюваному вручили клопотання про застосування запобіжного заходу у виді особистого зобов'язання та клопотання про відсторонення від посади.
Очікуємо того, що опалювальний сезон буде ще складнішим від попереднього. Основний акцент, як завжди, робимо на теплових мережах. На сьогодні закінчені заміна аварійних ділянок близько трьох кілометрів. Підготовлені котельні, підготовлені теплові пункти. Фактично все йде згідно графіком. Готуємося до опалювального сезону. І я думаю, що все буде добре. На тому, щоб все-таки реалізувати ще два проекти. Це по двадцять, по тридцять мегаватт, дві твердопаливні котельні. Ну, на жаль, мабуть, до кінця року ми вже не встигнемо цього, але на наступний рік. І я думаю, що мета сімдесят від сімдесят відсотків зняти залежність Рівного від дорогого імпортного газу досить досяжна, і за років два-три ми її досягнемо. В першу чергу хочу подякувати людям, які все-таки платять, і за останніх декілька місяців, тижнів рівень проплат дещо зріс, але, на жаль, все одно ще загальна заборгованість населення перед підприємством сягає досить великих цифр, це порядка двохсот сімдесяти мільйонів гривень.
Із показових навчань починається погашення нової поштової марки, яка присвячена Службі безпеки України. Це фінальний випуск героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України». Наклад становить мільйон сімдесят п'ять тисяч примірників. Вартість однієї марки – двадцять три гривні.
Також до складу маркованого аркуша входить купон. На купоні зображено головну будівлю С Б У в місті Києві. Е, І е, є головний надпис на купоні, е, який є на нашій трибуні. Захищаємо Україну разом.
Автор марки – заслужений діяч мистецтв України Олександр Охапкін.
Погашення марки Служби безпеки – це визнання і фактично маніфест тим захисникам і захисницям Служби безпеки України, які на даний час боронять нашу державу. Загалом Служба безпеки України з перших днів повномасштабного військового вторгнення стала з іншими складовими сил оборони стала на захист нашої держави. Та на теперішній день робить усе можливе для найшвидшої нашої спільної досягнення нашої спільної перемоги. Я вважаю, що в рамках тих випуску тих марок, фактично складових сил оборони, в тому числі Служби безпеки, це визнання наших результатів в період війни.
Придбати марку можна від сьогодні у відділеннях Укрпошти або ж замовити в інтернеті. Катерина Сірук, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.
Співорганізатори фотовиставки «Надія» передають вітання з Південної Кореї у Рівне. Вони через війну не можуть бути присутніми на відкритті експозиції в обласному краєзнавчому музеї. Тут представили понад півсотні робіт сімнадцяти фотографів з одинадцяти країн світу, шістнадцять робіт авторства українських митців.
Ця світлина це з Херсонської області. Жінка в одному з сіл, там багато сіл, там знищений сіл, там село, і там села, і там немає цілих будинків. От, але зараз вже, коли стало тепліше, початок весни, люди почали приїжджати туди, повертатися. От вони, ми, де, де, деяких людей ми застали, от сіла жінка, вона не знає, що починати, що робити.
Співорганізатор виставки Олександр Харват зазначає, що завдання фотографа – фіксувати події в Україні та транслювати їх світові. Виставку вже показали у Іспанії на міжнародній зустрічі фотомитців. Опісля світлини презентували у Польщі.
Що багато людей не вірять і не хочуть, думають, що тут громадянська війна, конфліктом називають. Тому коли вони бачать, і коли вони бачать від знайомих, від колег своїх, то вони швидше повірять, чим те, що вони повірять, побачать російській пропаганді. Ми не пропаганді.
На виставку привезли також прапори України та Кореї, на яких залишили свої підписи та побажання фотографи з двадцяти дев'яти країн світу.
Виставка дуже емоційна, тобто такі речі, такі треба сприймати відчуттями. Так? Тобто, якщо ти проходиш біля фотографії, бачиш її, і вона тебе торкає, зачіпає, значить це, це фотограф справився з завданням. Оці всі фотографії, вони зачіпають, беруть за живе.
Окрім сюжетів з України, на виставці представили світлини фотомитців на іншу тематику.
І якраз у тих роботах, ну, все-таки, що колись і ми зможемо працювати, колись і ми, і вони надіються, що і ми будемо, не будемо фотографувати того жахіття, бо воно в нас не стане, воно в нас зникне, воно має зникнути. І ми будемо фотографувати також вільні, і ми маємо стати вільними, і ми станемо вільними, і вільну тему, і квіточки, і натюрморти, і там якісь пейзажі, і людей у мирі.
Діятиме виставка в обласному краєзнавчому музеї до дев'ятнадцятого серпня. Вікторія Стасюк, Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.